Генштаб України опублікував нове зведення втрат окупантів за тринадцяте жовтня. І до хороших новин на фронті за тринадцяте жовтня. Генштаб Зе Ес У повідомляє про знищення чергового російського винищувача Су двадцять п'ять. Північна Корея поставила Росії понад тисячу контейнерів із боєприпасами, повідомляє АР. Могутня Росія не може обійтись без допомоги союзників. У Покровську Донецької області російська ракета потрапила до управління соціального захисту населення. Один постраждалий загинув, поранено ще тринадцять людей. Рятувальні роботи на місці вже завершено.
Ось так виглядає двоповерхова будівля.
Заступник міністра оборони України Наталія Калмикова заявила, що навіть якщо людини немає у реєстрі військовозобов'язаних, вона є в інших реєстрах і держава бачить цифровий слід кожного. Країну доведеться захищати кожному, уникнути мобілізації не вдасться.
Реєстр військовозобов'язаних, якою буде його роль у тому, аби кількості, кількість тих, хто намагається уникнути мобілізації, була зменшена?
Держава зможе тоді бачити людину, навіть якщо людини немає в реєстрі військовозобов'язаних, є інші реєстри, за якими ми в будь-якому разі, знаєте, наш цифровий слід, він є. Питання це насправді, знов-таки, це питання ціннісне. І розумі-, розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, в нього, до нього, це найкращий шлях.
Парламентська асамблея Ради Європи визнала Путіна диктатором, а Росію де-факто диктатурою. Усі країни Ради Європи закликали не визнавати легітимність Путіна після завершення його чинного терміну. На виході із Севастопольської бухти атаковано російський корабель «Державин». Він зазнав серйозних пошкоджень.
Салам алейкум.
Эмаль Шарипович, я рад вас видеть. Все у нас развивается так, как мы и планировали. Коллеги работают, правительство работает по линии безопасности, вопросы решаются. Ну, просто должны встретиться и констатировать, что все идет по плану.
Армія Р Ф накопичує ракети для ударів по критичній інфраструктурі України з настанням холодів, вважає британська розвідка. Літаки далекої авіації В П С Р Ф не завдавали ударів Україною вже три тижні. На окупованих територіях українських священиків замінюють російськими. Окупанти примусово включають релігійні громади У П Ц М П У Р П Ц, повідомляє Центр національного опору України. Комісія Конгресу рекомендує США підготуватися до одночасної війни з Китаєм та Р Ф. Призначена Конгресом двопартійна комісія заявила, що США мають розширювати свої звичайні сили, зміцнювати альянси та розширювати свої програми модернізації ядерної зброї. Разом з мостом у Горлівці під час удару було також знищено щонайменше три одиниці техніки Русні. Танк Т вісімдесят, гаубиця МСТАБ два А шістдесят п'ять і Б Т Р з С Т С Ахмат. Німеччина передала чергову партію військової допомоги Україні. Чотири гусеничних всюдиходи Б В двісті шість, два танкових тягача Ейч Екс вісімдесят один, два причепа для танків, чотири машини для прикордонників, п'ятдесят систем виявлення дронів, вісімдесят два термінали супутникового зв'язку, сто тисяч аптечок, двадцять сім тисяч рюкзаків. Сили операцій України відрізали окупантів від постачання боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. В результаті операції у тимчасовому окупованому Мелітополі пошкоджене залізничне полотно та потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії Р Ф. Наразі встановлюється додаткова інформація щодо втрат ворога. Відео ворога для уяви, наскільки інтенсивно русня веде бої в Мар'їнці, та й, напевно, на інших ділянках передової.
Работа птурщика в Марьинке.
Ворожий оператор Птура показує численні використані проти Зе Ес У тубуси. Компанія Lockheed Martin модифікували ракети Джі Ем Ел Ар Ес для HIMARS, які тепер зможуть влучати в рухомі цілі. The Defense Post. Ми знаємо, де ці модернізовані ракети мають опинитись. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України у будь-який вам доступний спосіб. Ми повинні пам'ятати, перемога залежить від кожного з нас. Будь-якому фонду, якому довіряєте, допомагайте закривати збори, або вибирайте собі бригаду, де служить ваш член сім'ї або хтось із знайомих, і помагаємо їм пришвидшити перемогу України.
Якщо вам сподобався відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, ваша підтримка допомагає нам розвиватись. Слава Україні! Героям слава!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus.